Доброго дня! Вітаю в прямому ефірі. Сьогодні відповідаю на ваші питання. Зараз в мене йде акція на курс «Плоский живіт». Я таку акцію роблю лише один раз на рік. І індивідуально буду з вами працювати. І, звичайно, я маю питання щодо цього курсу від вас. Тому я відповідаю в прямому ефірі, щоб у більшості з вас була можливість послухати, можливо, у вас є такі запитання. Тож, перше питання буде таким. Скільки необхідно качати прес, щоб живіт став плоским? Насправді, це хибна думка думати, що качаючи прес, ви приберете живіт. Яка у вас ціль? Прибрати живіт, зробити його плоским. З чого складаються, власне, оці об'єми на животі? Це жир і м'язи не в тонусі. Качаючи прес, опрацьовуючи м'язи пресу, ви додаєте тонус м'язам, це 100%. Але ви не спалюєте жир. Це потрібно розуміти. Тому качати прес – це не є вихід з ситуації, коли ви хочете зробити живіт плоским. Частіше за все в своїх тренуваннях, в своїх програмах для домашніх тренувань, для тренувань в тренажерній залі я вправи на прес не даю. Лише деякі, можливо, там раз на тиждень дам. І то тільки для поперечного м'язу, для нижньої частини живота. Оце для жінки важливо. В програмах для чоловіків я, звичайно, даю вправи на прес, бо більшість чоловіків хочуть саме прес кубами. А щоб, власне, ці куби були рельєфними, то потрібно нам збільшувати м'язи в об'ємі. Тому, дівчата, мої дорогі, ви маєте розуміти, що якщо ви качаєте прес, ви будете збільшувати в об'ємі, збільшуватися в об'ємі в талії. Розумієте? Але у вас жир нікуди не піде. Тому я б рекомендувала вам припинити качати прес і сподіватися на те, що таким чином ви зробите собі плоский живіт. Але це не означає, що качати прес не потрібно. Потрібно, але не щоденно, без фанатизму і тільки на поперечний м'яз для жінок. Бо коли ви робите всі інші вправи, наприклад, там спину качаєте, ручки качаєте, ніжки качаєте, то, звичайно, у вас прес також вмикається і м'язи пресу у вас знаходяться в тонусі. Це питання перше, я відповіла. Добре, друге питання. Роблю вакуум, вакуум живота, але живіт є. Саме жир, так написала, що я не так роблю.
Вакуум – це чудова вправа. Ми з вами спілкувалися щодо вакууму живота. Є, звичайно, рекомендації, кому вакуум живота не потрібно робити. Це коли у вас критичні дні, коли ви вагітні, коли у вас є схильність до підвищеного тиску, гіпертонія, бо там ви будете затримувати дихання. Якщо у вас є серйозні проблеми з судинами, гастрити, проблеми захворювання кишковника, то бажано вакуум не робити вам. Якщо цих всіх захворювань немає і стану, да, як такі критичні дні у вас немає, то ви можете, звичайно, робити вакуум живота. Як його робити? Технічно у мене є відео, цілий ефір я знімала, показувала, як то робити, все проговорювала, і є вже відгуки дівчат, які, слідуючи цим рекомендаціям і повністю виконуючи його там впродовж 2-3 тижнів, вони вже побачили візуальний результат, да, зменшився об'єм в животі і так далі. Вакуум, він хороший масаж для внутрішніх органів, він добре прибирає набряк. Да? Тобто, роблячи вакуум, ви дійсно можете зменшити свій живіт в об'ємі. Якщо вам це цікаво і ви хочете спробувати, будь ласка, зайдіть на мій YouTube канал. Якщо ви підписані, пошукайте, там є, як робити вакуум живота. Чи вакуум живота, як так і написано, прибирає живіт, щось таке. Про вакуум ви побачите. А якщо ви не підписані на мій канал, будь ласка, заходьте, Любченко Наталі, вбиваєте і ви побачите. Фітнес-тренер, нутриціолог. Ось там. Значить, що хотіла сказати. Але ж жир. Якщо у вас є жир на животі, вакуум його не прибере. Це те ж саме, як качати прес. Давайте ще раз поясню. Жир, його потрібно топити, розщеплювати в нашому організмі. Для нашого організму жир – це енергія. Він запасається енергією. І якщо ви споживаєте більше ресурсів, да, більше їжі, більше напоїв, але витрачаєте менше, то у вас іде запасатися ось, власне, ця енергія, яка організм розуміє для життєдіяльності, він її запасає саме в жир. І, на жаль, жир організм віддає не з великим завзяттям, віддає жир в останню чергу. Це так. Це йде вода, йде набряки і потім вже розщеплення жиру. Якщо у вас жирове депо в районі живота, ось звідти піде в останню чергу жир.
Як запустити процес ліполізу? Ліполіз – це розщеплення жирової тканини. Ось вона така маленька тканина, да? І вона потрібно її розщепити, поділити, щоб вона поділилася, зменшилася в об'ємі. І ось таким чином ділення. Називається це процес ліполізу. Він запускається тільки в тому випадку, коли ви знаходитеся в дефіциті калорій. Тому ви можете качати прес, ви можете робити вакуум, але сподіватися, що таким чином спалиться жир, ми не маємо на це сподіватися. Добре? Тобто вакуум, качати прес – це допоміжні методи, як ми можемо зробити свій живіт плоским. Але роблячи тільки це, ми не плекаємо надію, що ми матимемо плоский живіт без жирочку. Добре? Тому ви все робите вірно. Дякую вам за запитання. Продовжуйте робити вакуум живота, але і слідкуйте за своїм харчуванням і зробіть дефіцит калорій. Як це зробити? Я також робила про це ефір. Будь ласка, як розрахувати свою норму, як рахувати калорії. Він у мене є і в Інстаграм. Подивіться, він є, цей ефір. Далі. Третє питання. Чи можна проходити ваш курс «Плоский живіт»? Я маю кесарів розтин. Щось тут ви так написали. Пройшло 4 роки. Живіт висить. Ага, я зрозуміла. Тобто у вас був кесарів розтин, пройшло з того часу 4 роки, і у вас живіт висить. Вірно? Чи допоможе цей курс? Дивіться, ну, 4 роки – це досить таки серйозний вже <clears throat> час, який пройшов після кесаревого розтину. Вам можна робити масаж. Обов'язково вам необхідно його робити. Рекомендується вже після 4-5 місяців, коли кесарів розтин, починати робити масаж навколо шву. І вже після 5 місяців потрібно робити сам масаж ось цього по шву. Да? Йде. Там це ціла техніка є. Я, дивіться, в мене немає, на жаль, відео на цю тему, немає ефіру, я ще не проводила, ми можемо домовитися, якщо поставте просто мені реакцію, якщо ви дивитеся в запису, напишіть, якщо це дійсно актуально, я зніму відео, як робити масаж живота і шву саме після кесаревого розтину. Будь ласка, якщо це актуально, я зроблю на цю тему відео. Зараз я тільки можу сказати, що курс «Плоский живіт» вам допоможе підтягнути живіт, але Прибрати саме на вищий живіт за допомогою масажу. Так, я можу вам допомогти в цьому плані, просто ви будете додатково робити деякі вправи, які інші учасниці курсу не будуть робити, а саме масаж. Тобто ви будете добре розминати цей шов, він твердий стає, да? І потрібно його пом'якшити. Тобто ми зробимо максимум для того, щоб, я, можливо, не скажу 100%, що ми його прям приберемо, але покращити візуально, підтягнути, так, ми це зробимо. Але 4 роки, то чому ви раніше цим не займалися? Скажіть, будь ласка. Є всі методи для того, щоб не нависав потім живіт після кесарева. Не переймайтеся, приходьте на курс і будемо робити максимум. Да. Наступне питання. У мене діастаз після вагітності, живіт стирчить, чи допоможе ваш курс? Коли ви пишете такі питання, одразу пишіть, який у вас діастаз, скільки там іде між тканинами відстань. Да? Бо якщо це там більше 2 сантиметрів, то, відверто кажучи, вправами це буде складно зробити. Можна загально так покращити, але повністю його прибрати буде складно. Тут тільки вже хірургічно, якщо дійсно великий діастаз. Якщо 2 і нижче сантиметри, ви ось пальпуєте, ви відчуваєте, що він не досить великий, да, то можна буде, але потрібно буде виключити деякі вправи, які є в самому курсі. Не можна качати прес, верхню частину пресу, вам можна працювати з поперечним м'язом, тобто низ живота, ви можете опрацьовувати бокову частину живота, але ось саме верхню і центральну не потрібно. Чому? Більшість жінок, на жаль, роблять величезну помилку. Вони думають, що якщо будуть качати прес при діастазі, вони його таким чином приберуть. Ні, мої хороші, ви таким чином зробите ситуацію ще глибшою, да? Ви ще загострите цю проблему. Ви ж розумієте, бо м'язи вони то розійшлися, якщо ви будете їх качати, ви просто будете збільшувати цей діастаз. Розумієте? Тому, незалежності, підете ви до мене на курс «Плоский живіт», не підете. Якщо у вас діастаз, ви забудьте про те, що ви качаєте верхню частину преса і середню частину преса. Ні. Ви можете трошки підкачувати низ, поперечний м'яз, і бокові опрацьовувати. Ну а далі я вам покажу, є спеціальне тейпування. Да? Можна трошечки бандаж носити, але не більше там, ніж 2-3 години. А тейпування обов'язково потрібно буде робити. І певні вправи дихання, певні вправи, які є в цьому курсі, але Я для вас виключу певні вправи, які вам і не можна робити, саме на верхню центральну частину пресу. Добре? Тому, будь ласка, коли ви заходите в програму, ви обов'язково мені пишіть: Наталі, у мене діастаз, я обов'язково вас буду просити, покажіть мені фотографію. Коротше, покажіть мені себе. Якщо у вас там кесарів розтин, я також буду казати, покажіть. Тобто не соромтесь, я для вас помічник на цьому курсі, я ваш тренер, і я зацікавлена в тому, щоб ви отримали бажаний результат. Розумієте, да? Тобто довіра має бути в першу чергу. Фотографії, звичайно, будете заповнювати деякі анкети, відповідати на мої питання. Це все для того, щоб ми разом з вами зробили бажаний результат, саме плоский живіт. Так, ну, питання, дайте мені вправи на м'язи тазового дна, бо в мене є проблеми, мені 40 років, але в мене є нетримання сечі, коли чхаю, кашляю. Так, вправи на м'язи тазового дна вам допоможуть. Потрібно, щоб була чітка схема. І не так просто одне тренування постійно робити, а чергувати навантаження і впродовж місяця. Ви вже через місяць побачите, що у вас покращилась ситуація з нетриманням сечі. Тобто, ну, і вже через 2-3 місяці ви забудете про цю проблему. Так, питання. А після хірургічного лікування діастазу можна робити всі вправи на прес, чи це вже на все життя? В теорії можна, так, якщо не буде ніяких наслідків після хірургічного втручання, то так, чому ні? Звичайно, до того, коли у вас є діастаз, качати прес я б не радила взагалі. Ні, буде ще гірше. Так, ага, щодо чхання, нетримання сечі, дивіться, так, цей курс допоможе. І я розумію, що багато жінок соромиться, але добре, що ви мені написали, я вам відправила тренування, але ж то тільки одне тренування, і ви зараз маєте нагоду придбати курс зі знижкою і отримати доступ на 3 місяці. А хто підписаний на мій закритий телеграм-канал, то там завжди я даю бонуси, ви будете мати доступ на цілий рік. І я буду персонально з вами працювати щоденно впродовж місяця. Це умови для тих, хто підписаний на мій закритий телеграм-канал. Ось. Хто не підписаний, у вас доступ на 3 місяці, і я з вами працюю щотижнево. Не щоденно, а щотижнево. Добре? Тому, звичайно, краще підписатися на закритий телеграм-канал. Я там не докучаю, я там пишу тільки важливі теми, і там не інстаграмне життя, не фейсбук життя, не тікток, не ютуб, там я. Там, да.
Там мої подорожі, мої якісь покупки, там будете розуміти мене як не тільки фахівця, а як людину, як жінку. Ось. Добре, якщо ще є питання, будь ласка, задавайте стосовно теми плоского живота, бо ми вже з вами підходимо до кінця. Залишилося сьогодні і завтра, коли ви можете придбати курс «Плоский живіт» за акційною ціною. Я такі акції роблю лише один раз на рік. Стандартна ціна цього курсу 89 євро, акційна ціна 49 євро. Якщо ви є підписником мого закритого телеграм-каналу, у вас доступ до цього курсу буде цілий рік. І впродовж місяця я з вами щоденно працюю. Розумієте, тобто не отримати результат я не знаю як. У вас буде фахівець, який вас буде тик-тик-тик-тик, а ну давай то. І в процесі, звичайно, я, якщо побачу, я буду змінювати вам програму, давати інші тренування, давати більше дефіциту, якщо я це побачу. Якщо ні, то будете чітко йти за програмою. А якщо ви не є підписником мого закритого телеграм-каналу, тоді у вас доступ до курсу буде 3 місяці і моя щотижнева підтримка. Фідбек, зворотній зв'язок. Ось, як ви можете придбати цей курс, напишіть мені, будь ласка, в телеграм в приватній. Якщо ви дивитеся на YouTube, там також ви бачите посилання. Якщо в Instagram, пишіть мені також в приватній в Instagram. Я одразу вам відповім. Придбати курс можна до 26.01. Сьогодні у нас 25, сьогодні і завтра, тобто суботу і неділю у вас залишилося. Ви, звичайно, зможете придбати і потім, і пізніше, але ціна вже буде 89 євро. Значить, чим допоможе вам цей курс? Швиденько розкажу. 13 років я працюю з жінками, і за ці багато років я, звичайно, дуже добре розумію фізіологію жінки. Ну, загалом людини, а жінки на всі 1000%. І я добре розумію, які є проблеми, з чим стикається жінка після вагітності, після пологів, коли йде послаблення м'язів тазового дна, коли йде послаблення нетримання сечі, коли жінка часто ходить в туалет вночі. І при чханні, кашлянні, нетримання сечі, при фізичних навантаженнях також ми маємо цю проблему. Це дійсно проблема, коли може бути у жінки в 35, і в 40, і вже далі. Да? Але 35-40 я вважаю, що це дуже рано. Дуже рано. Коли жінка має випираючий живіт, загалом вона струнка, але живіт випирає, як такий барабанчик, і саме нижня частина живота.
Коли жінка має поставу знаком питання, значить, це все у нас приводить до того, що у нас випирає живіт. Да? Коли у нас постава погана, да? У нас що вивалюється живіт? Ви навіть можете зараз спробувати. Скрутіться так, і ви будете мати, що живіт послабився. Ми вирівнюємося, живіт у нас також стає на місце. Це одна з причин, чому у вас може випирати живіт. Курс прибирає це питання. Це комплексна система, яка складається з наступних напрямків. Я з вами буду працювати в напрямки постави, тобто там будуть вправи на м'язи спини, бо ви думаєте, що вам потрібно качати прес для того, щоб прибрати живіт. А я вам кажу, що вам потрібно покращувати м'язи спини для того, щоб ви могли тримати себе. Тримати. Бо частіше за все вам просто не вистачає сили м'язів, щоб тримати свою поставу себе, власне. Ось ви і хилитеся. Ось той живот і стирчить. Ось чому у нас внутрішні органи починають потім переплітатися з вісцеральним жиром, який топиться падлюка складніше, ніж звичайний наш бурий жир. Добре? Вісцеральний жир – це коли у нас між внутрішніми органами утворюється жир. Бо є простір для того, щоб він утворювався. Да? Ми з вами хилимося і живіт з нами збільшується. Ми будемо працювати з вами над вирівнюванням спини, буде стретчинг спини і силові тренування на спину. Далі у вас будуть вправи на дихання. Розкриваємо діафрагму. Коли у вас зажата діафрагма, у вас йде збільшення в об'ємі живота. Парадокс, але це так. Відкриваємо діафрагму, і у вас живіт стає на місце. Далі ми будемо з вами працювати над м'язами тазового дна. Це вправи на прес, це вправи на поперечний м'яз, це вправи на сфінктер піхви, сфінктер ануса. І загалом все, ви вже побачите десь через тиждень, через два, що у вас є навіть сила для того, щоб втягувати живіт. Чесно, я один з тих фахівців, тренерів, коли я й сама завжди втягую живіт. Коли хожу, коли сижу, в мене це звичка. Точно так же, як підтягувати підборіддя. Хто працював з фейсбілдингом, ви розумієте, наскільки це важливо підтягувати підборіддя і тримати живіт. Не тільки спину, не тільки попу, а й живіт втягувати. Звичайно, йога це все заперечує, ваш живіт має бути м'яким і так далі. Має бути. Але не до таких Не до такої м'якості, щоб у нас органи прям вивалювалися, розумієте? Так, про це сказала. Да. І комплексний стретчинг у нас буде. Будемо витягувати повністю наше тіло. Да? Це ми прибиратимемо різні спазмування м'язів, будемо покращувати мобільність нашого тіла і суглобів. Звичайно, це необхідно для того, щоб у вас в тому числі був плоский живіт. І я, звичайно, якщо побачу, що вам необхідно і дефіцит калорій, я вам дам і раціон харчування. Якщо ви струнка жінка і маєте проблему тільки зі слабкими м'язами тазового дна, будь ласка, вам харчування тоді, ну, якщо не мати такого бажання, то вам і не потрібно. Добре, бачу, питань вже немає. Моя порада – скористайтеся цією можливістю, поки вона є. Бо наступна така акція буде в мене вже через рік, якщо ви хочете заощадити кошти і мати мій зворотній зв'язок. До 26-го акційна ціна. Давайте разом зробимо ваш живіт плоским. І бажаю вам гарного дня. Пишіть мені для того, щоб замовити програму. Дякую всім, хто був сьогодні онлайн. Дякую за ваші запитання. Дякую, що ви мене дивитеся, ставите лайки, зберігаєте, ділитеся зі знайомими, подружками. Дякую, що ви підписані, і до зустрічі онлайн. Па-па!